Вітаю вас! Сьогодні я покажу свій аналіз золота, а також проведемо угоду згідно мого аналізу. Як аналізувати золото, я розказав у курсі інвестування. Посилання на плейліст залишу у описі під відео. І так, переходимо на TradingView. На даному графіку ми бачимо інструмент G D X. Чому саме G D X, а не золото? Перше, при аналізі я використовую дані інсайдерів, а інсайдери — це дані по компаніям. А саме G D X це є E T F на Gold Miners, тобто видобувачів золота. Це E T F, який складається із компаній, що видобувають золото. Тому такий аналіз нам підійде ще краще, ніж просто аналіз золота. Кореляція із золотом досить висока, давайте я вам покажу. Ось ми бачимо, коли золото росте, росте і G D X. І коли золото падає, відповідно G D X так само падає. Динаміка трішки відрізняється, але сам рух інструменту повторюється. Тому ми можемо впевнено використовувати дані по самому золоту. Тобто, наприклад, ми можемо брати дані індексу сот саме з золота. Як ви бачите, побудовані зони продажів і зони купівлі по золоту. По інсайдерам є покупка в компанії F T X. Це фактично не золотодобуваюча компанія, а компанія, що видобуває мідь. Але це є одна група металів, і тому їх можна аналізувати одинаково. По золоту ніяких цікавих угод за останній місяць не було, тому я нічого не наносив. Так, як ми бачимо, також нанесені сезонні мінімуми і максимуми. Цього року трішки не співпав максимум, ну але сезонність — це є тільки статистика, так що на неї дуже основуватись не варто. Ну що ж, угода є, так, давайте ще нанесемо наш індикатор, по якому ми проводимо угоди. Як бачимо, фактично вхід вже в нас був. Знизу в нас є, ми дійшли до нижньої лінії і пробили дану лінію. І фактично можемо вже брати угоду. Ціна ніби як пішла вже вище, але ми середньостроково торгуємо, тому можна угоду брати. І так, заходжу на біржу F T X. Так, чому F T X? Я буду використовувати токенізовані акції. Біржа F T X надає хороші умови по цим акціям. Чому хороші умови? Тому що біржа платить дивіденди, а також акції можна ставити у маржинальне кредитування. І так, купуємо на п'ятсот доларів по ринковій ціні. Не будемо гратися. Все, купуємо. Все, успішно купили на п'ятсот доларів. Як ми бачимо, ось взяти на п'ятсот доларів. І можемо одразу поставити її в кредитування. Хай собі стоїть. І тепер, перед тим, як отримати дивіденди, ми її виведемо з кредитування, щоб вона стояла у нас на рахунку, отримає дивіденди і назад поставимо маржинальне кредитування. Дивіденди можна дивитися на сайті NASDAQ. Вводите тікер компанії D G X і маєте перелік дивідендів. Як бачимо, останні дивіденди були оголошені п'ятого сімнадцятого, тобто ще в травні, і виплачені сьомого двадцятого. По нових дивідендах жодних дат, дат поки немає. Але раз в тиждень можна заходити на NASDAQ і дивитися, наприклад, чи вже появилась дата оголошених дивідендів. Також ми попередній раз аналізували нафту. Аналізували ми її на інструменті Gush.
Як ми бачимо, ми далі пішли в зону покупки, ну і фактично також хвостиком зачепили наш вхід. Ми аналізували трійний E T F, і я мав намір купувати його на своєму рахунку на фондовому ринку. Але, як ви зрозуміли, трошки плани помінялися, і тому я буду купувати також на біржі F T X, і також це буде токенізована акція. Тут у нас доступна United States Oil Fund, тобто це фонд на нафту. На жаль, на F T X немає E T F на нафтовидобуваючі компанії, тому на даний момент скористаємося цим інструментом і проведемо покупку. І так, як я казав, сигнал у нас вже відпрацьований, тому можна купувати наш актив по ринку. Заходимо на F T X, вибираємо ринковий ордер п'ятсот доларів і купуємо. Все, угоду взяли. І далі заходимо у маржинальне кредитування і готово. Ну що ж, нафту і золото ми купили, поставили їх в маржинальне кредитування, і на даний момент ми зробили все, що планували. На наступний раз ми проведемо аналіз по ес енд пі п'ятсот. Зараз є також дуже цікаві сигнали. Якраз думаю, на протязі тижня появляться додаткові сигнали, і вже наступного тижня ми зможемо купувати E T F на індекс ес енд пі п'ятсот. Ну що ж, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. А якщо ви не хочете пропускати нові відео по темі, підписуйтесь на канал і клікайте на дзвіночок. Дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео. З повагою, Олександр.